Стелять останній шар асфальту. Наступного тижня вулицю Шевченка відкриють для проїзду. Безкоштовно оперує та консультує дітей. Сьомий візит турецького хірурга до Львова. Шукають нових господарів. До Львова з військової бази, що у прифронтовому регіоні, евакуювали собак та кішку.
На вулиці Шевченка завершують реконструкцію. Сьогодні тут стелили останній шар асфальту, а також облаштовують нову трамвайну контактну мережу, розповідає директор Львівавтодору Микола Власюк.
Зараз ми знаходимося в стадії завершення усіх будівельних робіт по цій вулиці. Вчора завершили асфальтування велодоріжок і велосмуг. Це загальна кількість більше 2000 квадратних метрів цього об'єкту. Сьогодні розпочали асфальтування третього шару по смузі для автомобілів і на велосмугах в тих місцях, де велосмуга прямо йде разом з дорогою для автомобілів.
Влаштовуються хідники, влаштовуються антипаркувальні стовпчики. В процесі влаштування контактної мережі для трамвайної лінії і укладання сьогодні останнього шару асфальту. А тут замінено повністю всі комунікації, замінений каналізаційний колектор, замінені два водопроводи, один магістральний 600 і 225 водопровід, замінені підключення будинків, замінені підключення будинків газопроводів.
За словами Миколи Власюка, на Шевченка облаштували велосмуги та велодоріжки з загальною протяжністю 2000 метрів, а також тут будуть окремі смуги для громадського транспорту.
Задумка проєктанта така, що ми по вулиці Шевченка виокремили смуги громадського руху і смуги для іншого транспорту і для інших учасників дорожнього руху. Ми зараз от стоїмо безпосередньо, якщо дивитися за спиною. Смуга громадського руху для громадського транспорту вверх, це трамвай, автобуси, маршрутки, там всі будуть йти по цій лінії. Далі йде смуга для проїзду автомобілів і йде смуга, велосмуга. Далі йдуть хідники для пішоходів. В окремих місцях, в залежності від ширини вулиці, велосмуга переходить в велодоріжку.
Відкрити вулицю Шевченка для проїзду планують наступного тижня. Точної дати у Львівавтодор поки не називають. Після відкриття вулиці трамвай номер 7 відновить свій маршрут.
Якщо говорити, забігати наперед, то ми розуміємо, що осінь у нас буде максимальне, напевно, навантаження, десь так спостерігаю, і ми зможемо коректно дивитися, чи ця організація дорожнього руху буде працювати, чи в подальшому треба буде якось пробувати оптимізовувати, щоб мінімізувати затори на цих ділянках, які є. Про що мова? Мова йде про квазікільце. Чи воно справиться, чи не справиться, покаже, напевно, осінь.
На вулиці Шевченка, окрім проїзної частини, зробили реконструкцію всіх інженерних мереж, нові трамвайні колії, облаштували нові тротуари і пішохідні зони та благоустрій вуличного простору.
Мені тут подобаються дуже велодоріжки, вони тут дуже красиві. Також мені подобається покрив тут асфальтний.
Ремонт нормальний, хороший, дай Бог, щоб все добре.
Я живу тут поруч, і ця проблема, яку давно потребувала вирішення. І я можу спостерігати за всіма етапами процесу і наскільки якісно зробили цей ремонт, наскільки дотримувалися всіх стандартів. І я щаслива, що нарешті скоро відкриють.
За словами директора Львівавтодору, реконструкція вулиці Шевченка вартувала 186 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Володимир Партика народився у Львові. І з початком повномасштабної війни активно допомагав Збройним силам України. Згодом, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, став на захист України. Воював у лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Захисник загинув 19 травня, йому було 30 років.
Чотирирічна Злата з Хмельниччини – одна з тих, кого прооперував турецький хірург Хакан Агір. Про те, що турецький лікар приїжджає до Львова і безкоштовно оперує українських дітей, батьки Злати дізнались від сімейного лікаря.
Вона знала, в нього вже оперувалися дітки, і вона говорила, що досить хороші результати. Тому вона каже, не втрачайте цей шанс і приїжджайте сюди.
Перед цим оперативним втручанням дівчинці вже робили три операції українські хірурги в Києві. У дитини з народження збільшена щока.
Ліпоматоз лівої половини обличчя, тобто дуже велика щока була. Це ще не одна операція. І будуть підправляти ще губку, кутик десь через 3 місяці приблизно, а потім через декілька років ще мають щось зробити з кісткою. Вона велика з лівої сторони, її мають зменшити.
А це 12-річна Софія. Їй турецький хірург робив операцію під час свого минулого візиту до Львова. Дівчинці видалили пухлину на щоці. Тоді операція тривала більше 12 годин. Батько дівчинки розповідає, до цього не могли знайти лікаря, який би взявся оперувати доньку. Турецький хірург – єдиний, який наважився зробити цю операцію. Під час своїх візитів Хакан Агір щоразу оглядає пацієнтку.
Он смотрел, говорит, все нормально. Ну, рот, у меня ж рот не открывался, теперь открывается. Говорит, все нормально. Будем консультации дальше.
Турецький хірург спеціалізується на щелепно-лицевій хірургії та на утвореннях в ділянці голови та шиї.
Зазвичай я допомагаю своїм колегам зі складними випадками. Наприклад, цього разу ми оперували дівчинку з велетенською пухлиною обличчя, пухлина м'яких тканин, а також була прооперована дитина із злоякісною пухлиною, яка розташована біля зорового нерва. Це була дуже складна ділянка. І зазвичай я допомагаю українським лікарям з такими важкими випадками.
Впродовж цього тижня турецький хірург спільно з українськими лікарями Західноукраїнського дитячого медичного центру щодня оперували 4-5 дітей. Це випадки різної складності, розповідає дитячий лікар-хірург Орац Лешневський.
Випадки є різні, в основному професор є спеціаліст у дитячій пластичній хірургії. Це є розщелини губи, піднебіння, це є пластичні операції в ділянці голови та шиї, це є новоутвори в ділянці голови та шиї щодо онкологічних пацієнтів, власне, післяопікові рубці також.
Цього разу турецький хірург провів 20 операцій у Західноукраїнському дитячому медичному центрі та проконсультував близько 70 дітей. Це був його сьомий візит до Львова. Наступний свій приїзд Хакан Агір планує на початку осені. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львові на базі лікарні Святого Миколая створюють дитяче відділення реабілітації Unbroken Kids. Там допомагатимуть відновлюватись дітям після осколкових поранень, мінно-вибухових травм, ампутацій, опіків та нейротравм. Про це повідомив на телеграм-каналі мер Львова Андрій Садовий. Нагадаємо, від початку війни у Львові відкрили протезну майстерню та дорослий реабілітаційний корпус. У центрі «Незламні» вже лікували дітей, які отримали важкі поранення та ампутації. Через відсутність необхідного медичного обладнання деяких пацієнтів евакуювали за кордон. У центрі хочуть надавати всю необхідну допомогу на місці. Тому оголосили збір на обладнання для відділення дитячої реабілітації.
Тебе пам'ятаю! Тебе пам'ятаю, тебе пам'ятаю.
Мене пам'ятаєш? Супер!
11-річна Вероніка родом із Вугледара. Із львівськими лікарями свій день народження святкує вже вдруге.
Тому загадуй бажання і задавай свічки. Супер!
У квітні минулого року дівчинка з родиною переховувалась у підвалі дев'ятиповерхівки у Вугледарі. Укриття з танку обстріляли російські військові. Вижила лише Вероніка. Із численними пораненнями дівчинку доправили до Львова. Як повідомили на Фейсбук-сторінці першого медоб'єднання, тиждень Вероніка була у реанімації. Потім було ще декілька операцій. Зараз Вероніка живе у дитячому будинку сімейного типу, до лікарів приходить на огляди. У день народження отримує від медиків подарунки. Один з них – кінна прогулянка.
Ходись, погладимо, познайомимося.
Гладити я вмію, а от ходити на коника я не вмію.
Вона пережила надзвичайно багато, напевно, більше, ніж умовно здатна витримати будь-яка людина. Вона втратила все, вона втратила всю свою сім'ю. І тому, подарувавши їй хоча б якийсь мінімальний позитив, я думаю, що ми дали їй змогу відчути себе дитиною, відчути, що її хтось любить, хтось про неї дбає і хтось хоче допомогти їй у втіленні її бажань.
Ще одна мрія, про яку розповіла Вероніка – зустрітися з військовослужбовцем, який захищав її рідний Вугледар.
Привіт. Вітаю з днем народження.
Дякую. Я обійму тебе.
З днем народження. Не плач.
Слава Україні!
Героям слава.
Олексій Пономарчук у боях за Вугледар отримав поранення. Розповідає, зараз готується до протезування у центрі «Незламні».
Мрію про закінчення війни в першу чергу, тому що без закінчення війни мрії якби ламаються. Ти можеш потеряти в будь-який момент близьких, і те, що жив, думав, планував, там, мечтав, все може перечеркнутися в один момент.
Про перемогу мріє і Вероніка.
Так. Я б колись хотіла стати самою ЗСУ. Я не хочу стати там кимось другим. Я тільки можу двома бути. Це малювальниця і ЗСУ.
Олена Данило, Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.
До львівської домівки врятованих тварин з прифронтового регіону привезли собак та кішку. Собака Дея – одна з них, розповідає керівниця відділу догляду за тваринами Іванна Муц.
Вона є дуже контактна, соціальна, ніжна. Вона може в будь-яку сім'ю йти, де діти є, бо з нею гуляють так само сім'ї з дітьми, і вона дуже ніжно до дітей. Так само, ну, це такий мініатюрний песик, який підійде в квартирні умови тільки так.
Кіт та собаки, яких евакуювали з останньої поїздки зі Сходу, проживали там з військовими на їхній базі, говорить працівниця домівки врятованих тварин.
Ми привезли 7 дорослих собак, 11 цуценят і одного кота. До наших хлопців Ореста з Назаром звернувся військовий, з яким познайомилися в Харкові, коли так само евакуювали звідтам тварин і завозили туди гуманітарну допомогу.
І що в них на базі є багато собак і котів, і вони мають переміщатися, і собаки залишаються самі.
Іванна Муц каже, що зоозахисники їхали забирати 6 дорослих собак та стільки ж цуценят. Та дорогою до Львова підібрали ще одну собаку з цуценятами.
Всі молодого віку, ну, максимально це там до 4 років, від року до 4 вони приблизно мають. Ветеринар приїжджав, оглядав, захворювань, нічого такого нема. Вони вже адаптувалися, гарно гуляють на поводку з людьми чужими, які до нас приходять вигулювати. Одного ми цуценятка вже прилаштували навіть, ми дуже раді за нього. Котика ми вже простерилізували, так само вже готова до сім'ї.
Також Іванна Муц повідомила, що на вихідних 27-28 травня домівка врятованих тварин влаштовує благодійний ярмарок для хвостиків. Відтак запрошують відвідати прихисток, придбати сувеніри та підтримати тварин. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.